У київському озері на вулиці Булгакова подохла вся риба. Спливла і налякала місцевих жителів. Поповзли чутки про отруєну синю воду. Комунальники застерігають, що кілька мішків тої таки риби, яку вони вивезли, це не все. На дні, кажуть, ще можуть бути дохлі коропи та карасі. А екологи вже промовили дві можливі причини мору. Які саме, Станіслав Фещенко знає.
Сотні дохлих рибин, здебільшого карасів. Це озеро на столичній Борщагівці не має назви, але тут верби, лави і купа відпочивальників. Підозрюють, що фауну хтось отруїв.
Ну, страшно смотреть, это просто какой-то яд. А что ж теперь делать, скажите?
Ви побачили б скільки на тому березі витягнули риби півприцепа дохлої.
А раніше не дохло?
І на це ні, раніше тут рибаки ловили вже п'ять років рибу.
Два дні як потравили, чи скільки то.
Хто потравив?
Чи що то щось чи вилили, чи щось риба подохла. І андатри там десь було три штуки.
Жителі грішать на ЖЕК, будівництво чи навіть дитсадок. Але ми обійшли озеро, стічних труб не знайшли, зате висить оголошення. Друзі, на нашому унікальному озері мешкає родина Ондатр. Будь ласка, не залишайте по собі сміття та не лякайте даремно тварин. Знаєте, якби я був ондатрою, я б звідси переїхав. Тут стільки мотлоху у воді та на березі ніяка ондатра не витримає, а риба і поготів. Василь Васильович згадує, кілька років тому зариблювали це озеро, де все поділося.
Да, було таке, що разів декілька ми сюди кидали рибу, так десь купляли такі невеличкі, то десь по пару кілограм даже.
Велика помилка зариблювати маленьке декоративне озеро, каже директор комунального підприємства «Плесо». Уявіть акваріум, двом рибинам комфортно, а десять як у комунальній квартирі, не вживуться. Друга причина, чому подохла риба – зимова крига, забракло кисню.
Дуже багато риби, яка, власне, померла через нестачу кисню, спливає на поверхню. Головна задача комунальних служб в цей час – прибрати її, щоб не сталося там екологічне лихо.
Це столичне озеро Тельбин узимку, безліч крижаних прогалин, бо комунальники поставили аератори, щоб риба дихала, але такий комфорт дійшов не до всіх водойм. А озерце на Булгакова обіцяють почистити від дохлих карасів і мулу. Та хто вбереже його від побутового сміття? Двірничка Лідія Петрівна скаржиться, самі жителі і свинячать.
І, звісно, добросовісно, щоб люди відносились. Не отак ось було восьме марта, обратно та ж сама грязь, обратно те саме. Недобросовісно відносяться люди до цього.
У своїх листах Т С Н борщагівці пишуть, що на озері, крім риби та ондатра, живуть ще й черепахи. Та черепах ми не зустріли. Станіслав Фещенко, Вадим Литвин, спецкор два плюс два.